Не звикають люди, бо біль є біль, як звикнути, коли болить, коли ти відчуваєш пульс Його усюди, коли гарячим полум'ям душа твоя горить, до всього люди звикнути уміють, до втрати, жертви, бідності і сліз, приниження перенести вони зуміють, та витерплять, коли життя пішло навскізь. Але до болю, як звикнути до болю? не звикнеш, той знає, хто відчув, і крик німий, ти випустиш на волю, щоб тільки Бог тебе почув. Здавалося, б в уста відкрить не в силі, але всередині усе кричить: мій Боже милий, Боже милий, чому так часто нам душа болить? Той біль не гоїться роками, і словом ніжним його не загасить. Чиїми ж створений руками той біль, яким душа болить, він довго, довго не зникає, а в кого й досі ще болить, але він душу очищає. То що ж, нехай болить чи не болить? Той біль освятить мою душу. І дух тоді в мені горить, і я сказати хочу, а не мушу. Міп, Господи, нехай болить, нехай порвуться мої струни, ніж мають марно десь дзвеніть. Якщо без болю, Боже, охолону, то краще хай мені болить. Душе моя, втішайся в Бозі, втішайся Господом Твоїм, Він допоможе у дорозі. Він стане пастирем Твоїм, Душе моя, терпи і кайся, і дякуй Богові за біль, яким очистилась, втішайся, хоча б на ранах пекла сіль. Душе моя, я є людина, і в небеса, де моя ціль, дорога в світі є єдина через страждання, хрест і біль. Амінь.